Для цього салату вам потрібно буде купити лише свиняче серце, а решту інгредієнтів, я думаю, що ви з легкістю знайдете в себе вдома. Отож, основний інгредієнт – це свиняче серце. Я його попередньо замочила на 1 годину у холодній воді, а далі відварила його протягом 2 годин у підсоленій воді. Серце нарізаю тонкими, але довгими скибками. Далі нарізаю тонкими напівкільцями 5 відварених курячих яєць. Тепер на черзі в мене огірочки. Для цього салату можна використовувати як солоні огірки, так і мариновані. Нарізаю огірки тонкими смужками. А тепер розрізаю цибулину на 4 частини і далі нарізаю тоненькими скибками. Нарізану цибулю підсмажую на сковорідці. Натираю морквину на терці для моркви по-корейськи та додаю моркву смажитися до цибулі. Далі у миску до салату додаю підсмажені цибулю та моркву та перемішую салат. І останнім інгредієнтом у мене буде майонез. Майонез я використовую домашній. На моєму каналі є декілька рецептів майонезу. Салат виходить доволі бюджетний, але тим не менше він дуже смачний та ситний. І цей салат можна сміло готувати до святкового столу. Ваші гості будуть у захваті. СмачнОГО!